Привіт! У нас чудовий район. Дивись, дивись, у нас нові сусіди.
Університетський гуртожиток?
Ми їм сподобаємось.
Ми в темі і круті.
Так, привіт, братуні, як справуні?
Ми в темі, чувачки.
Клас. То це в нас такий гарненький, га? Та господи.
Яка гарна дитинка.
Ви готові запалювати? Моє ядро тобі в табло, вибач.
Досить фігнею займатись.
Чому ти загнався, як Роберт Де Ніро?
Ти зі мною базариш.
Що там у тебе, маленька кулька? Та, блядь, це не кулька! Це не кулька! Це не кулька! Вони, курви, не знають, з ким мають справу.
Ви навіть не уявляєте, що затіяли. Вітаю у пеклі, курви.
Вони залізли до машини та витягнули подушку безпеки.
Це дивно.
На який хрін їм ці подушки здалися?
Ти в поліцію заявив? А, Дельта Псі веде 1-0.